Друзі, привіт! Прийшов час малювати для YouTube, створювати відео, доступні для кожного. Доступні, по-перше, що вони безкоштовні, але ви можете підтримати в будь-якому разі мене. І в першу чергу, що вони дуже прості в виконанні, тобто де супровід мій особистий не потрібний, робота, з якою справиться сама маленька малеча, і так само справиться навіть дуже великий дорослий, який думає, що він не вміє малювати. Тому беремо наші пензлики, починаємо з самого великого, основного, мочаємо його в водичку. Нам треба серветки, і серветки не шкодуйте, щоб ми могли там лишню фарбу збирати. Широкий пензлик, біла фарба, водичка по потребі, щоб нам було легко змочити, загрунтувати. Ми ґрунтуємо наш аркуш. У мене формат А5, половинка А4, ви можете брати будь-який формат. Отак, ми розминаємо нашу ручку. На вулиці зима, грудень місяць сьогодні. Але може це статися в будь-яку пору року, коли на серці, на душі смутку, а на вулиці холодно. Тому ми приймемо цей факт і виберемо самі темні кольори, які у вас асоціюються з вашим холодом зараз. У мене це завжди два синіх. Да, самий такий мінімальний набір гуашевих фарб, але в ньому є два красивих синіх, холодних. І тут може бути ще один колір. Якщо вам дуже погано, можна додати чорного. Якщо вам трішки не зовсім погано, є орієнтир, можна додати фіолетового, можна не додавати ніякого, можна додати червоного трішки, да? Але це дуже чесно має бути з вашими відчуттями. Ось так я собі вимиваю після синіх пензлик. Зараз вимиваю, мочаю білу фарбу і будемо робити розтяжку. Незвичну досить розтяжку, да? Скажімо так. Спочатку ми намалюємо світле коло, а з нього не по колу, а почнемо розтягувати от таким чином. Це коло нам треба умовно, просто для зручності, щоб нам зараз було за що триматися при розтяжці. Якщо вам дуже темно, дуже зараз прям темноти, темноти хочеться, можна через синю робити розтяжку. Тобто брати, мочати, може, по черзі навіть в ці кольори, які вам Відгукуються як дуже холодні і відповідають вашому стану. І через них зробити розтяжку, щоб більше прийняти і проявити свій стан. Ось так. Далі ми пензлик вимили, витерли. Холод цей не назавжди, смуток не назавжди. Ми беремо білу фарбу, вмочаємо. І тепер ми вже не по колу, а продовжуємо. Треба, щоб був сухенький пензлик. Ми додаємо білої фарби. Тут вона все ж таки зливається, але нічого. Нам треба більше білого. Більше білого. Знов вимиваю, бо тут підтягується наша ця темнота. Вимиваю, витираю, насухо витираю. І знову додаю білого. Стараємося максимально світлого зараз тут додати, щоб були прояви, звичайно, кольорів, але максимально білий і розтягуємо. Пензлик має бути чистим і сухим. Знову візьму, скільки хочеться мені білого, наскільки я зараз здатний висвітити всю цю тривожність і сумоту. От настільки ми його і розтягуємо. Залишаю. Пензлик цей широкий ми поки відкладемо, візьмемо лопаточка середній, синтетика плоский. І зараз ми візьмемо такий колір, я би не радила брати чорний, ми візьмемо коричневий і синій. Синій візьмемо, тобто ми мочаємо пензлик в коричневий і в синій. І будемо малювати отак. Да. Не буду метафорично, мабуть, називати, це може бути все, що завгодно. От з різних боків нашого аркуша сюди до світлого щось пробирається, прокрадаються. Це будуть гілочки. Звичайно, це будуть гілочки, але да, це може бути уявляти будь-чим. Хаотично, ми не думаємо, як вони ростуть. Єдине, про що ми можемо думати, що на краю аркуша вони товщі, а далі тонші йдуть. Ось.
Тут ідуть, але це можуть бути наші думки темні. Оцей бік, де світло, ми залишаємо мінімум без гілочок. Да? Бо там уже отак, якби ми сюди проводимо гілочки, але цей бік трішки залишаємо. Все-таки вони тут і не темні, і ми так їх сюди підводимо, але вже немає. Тут немає такого прояву сильного гілочок, вони більше з цього боку. І одну гілочку ми замалюємо, вона буде нам тримачем світла і опори. Ось ми так її поки зобразимо. Наприклад, вверх від неї може йти якась гілочка, але світло ми стараємося залишити. Світло бореться з цими нашими думками негарними, можливо, якимись. Да? Тут у мене була біла на фарбі, я додаю коричневого. Ось тут ви можете додати, скільки вам хочеться, наприклад. Додати, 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 додати. От цих темних гілочок. Темних гілочок ми їх додаємо. Ну, щоб і не переборщить, але, можливо, цих негативних думок може більше бути. У нас терапевтична картина, правда? Все, вимили. Рухаємося далі. Якщо є усвідомлення, фіксуйте їх, але не зависайте в них. Да? В центр ми зараз додамо світло. Беремо білу фарбу і беремо жовту фарбу на пальчик. Да, щоб така була. І все ж таки ми сюди додамо світло. Навіть на гілочку воно заходить, да? Заходить трошки. От так. Тепло зайшло. Знову беремо потім білу фарбу, жовту фарбу і ще мазками цього світла додаємо білий і жовтий, розносимо це світло. Трошки далі воно проходить, пробивається, засвічує, висвічує. Так.
Все. Вимили. Тепер цей же пензлик візьмемо чорну фарбу і намалюємо тут ліхтарик. Я думаю, якої форми намалювати його. Ну, в принципі, да, може бути у вас якась своя форма є. Але нам зараз завдання — це просто світло зібрати докупи, можна так сказати, в ліхтарик. Ось. І тут він на оцій ось гілочці, наприклад, да, десь тут гілочка пішла. Ну, тут тримається. В нього можуть бути такі зображення. Дуже зараз схематично, да? Я люблю терапевтичні картини. Вона дуже живописна, емоційна може бути. Але ми зараз яскравішим чорним трошки додамо чіткості, все ж таки, да, якоїсь опори, да, десь тут на нашому ліхтарику. Вимиваємо, гарно вимиваємо, бо зараз нам треба буде яскравий жовтий. І ми можемо тепер яскравий жовтий уже додати всередину. Навіть тут він з червоним може підмішатись. Можна взяти трошки помаранчевого додати, да, щоб ще такої теплоти. Тобто це світло, світло ліхтаря. Хтось обов'язково в нашому житті є ліхтариком, який підсвічує нам шлях, допомагає. І коли ми виступаємо цим ліхтариком, тепер я так хочу сніжку трошки додати на ліхтарик, я вже поїхала. Я поїхала далі, хоча хочеться проговорити і подумати, хто в нашому житті або кому ми є ліхтариком. Але зараз біла фарба на лопатку, і ми зараз будемо прикривати тепер. Да? Наш ліхтарик висвічує, звичайно, підсвічує гілочки, але ми хочемо додати такого сніжку на наші гілочки. Ці всі темні думки, ми їх бачимо, ми їх висвітлюємо, ми з ними працюємо, ми їх трансформуємо і ми додаємо дуже багато світла сюди. Додаємо на ці гілочки, на яких тримається сніжок, да, і метафорично це висвітлення, це зміна. Отак. Дивіться, яка краса виходить, да?
Відчуття тепла, відчуття свята, зовсім вже не холодно, суму вже стає менше, да? Бо є той світло, є світло, є те, що оберігає, те, що направляє, те, до чого можна підійти, висвітлитись, погрітись, побачити. В принципі, наша картина готова. Я би її не затримувала, я тільки взяла великий пензлик, вмочила в білу фарбу і додала, звичайно, магії от такого сніжку. Це може бути магія наша кольорова, да? Новорічна, зимова. Можуть бути і зорі десь проглядатися, а може йти сніг. Але це, як би чим би не було, це завжди, по-перше, процес для пальчика гарний і для картини. Все. Наш чарівний, світлий, трансформаційний сюжет готовий. Не забувайте не просто дивитися, а малювати, відчути на собі. Поділіться враженнями, поділіться своєю роботою, надихніть інших на творчість, станьте ліхтариком, не ходіть лише грітися під світло ліхтаря, а ставайте ліхтариком. Будьте сонцем, будьте орієнтиром. Бачите, забула, як правильно треба зривати, домальовувати трошки роботу. Нічого страшного, і таке буває. Це про ідеальність. Я вже дуже була в ейфорії, що я такий класний майстер-клас записала. Друзі, чекаю на ваші роботи, малюйте зі мною, малюйте самостійно, розвивайте свою творчість, зцілюйте свою внутрішню дитину, вірте в себе, вірте в дива і завжди майте свій ліхтарик, да? Або ліхтарик, який вам засяє, коли вам може бути сумно. А й у кожної людини буде і одне, і друге. Світити і відчувати світло інших. Да? Хай цих ліхтарів буде багато, мабуть, ми ще з вами намалюємо картину, де не один ліхтарик. Так? Пишіть свої враження, свої усвідомлення, діліться в соцмережах, пишіть в коментарях, це дуже цінно для мене, саме це мене надихає створювати нові відео для вас. До зустрічі!